Вітаю, доброго дня. Дякую, що ви з нами. Це канал Дикий live. Мене звати Віталій Дикий. І, як завжди, ми запрошуємо цікавих гостей, обговорюємо актуальні теми. Сьогодні мій гість Ростислав Балабан, кандидат політичних наук, політолог, експерт, людина, яка фахово розбирається саме у тому контексті, який сьогодні я хотів би запропонувати нашим телеглядачам. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, буду радий. Отже, вітаю, Ростиславе.
Міцного здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви разом з нами. Ростислав, у нас є певний ліміт часу, я хотів би кілька питань підняти, і давайте почнемо з основного. Ви знаєте, що зараз страшна ситуація в економічному плані в Україні, це ж, звичайно ж, пов'язано з тими жахливими подіями, про які ми кожен день говоримо, і те, що ми переживаємо. Багато хто переконав нас у тому, що уряд неефективно працює в воєнних умовах. Це правда чи ні?
Ви знаєте, якщо орієнтуватися, скажімо, по цінах, по інфляції, то, не дивлячись на те, що я був критиком уряду, уряд справляється. Звичайно, ми б хотіли більшої ефективності, більших реалій, але, друзі, сьогодні Україну атакують, війна Росії, яка там в 40 чи в скільки разів вона більше територіальної, там кілька разів по населенню, і ядерна зброя така атакує Україну, і Україна тримає удар. Це заслуга, як би ми там хотіли, не хотіли, але народу, суспільства і уряду також. Тому, дивлячись по якихось показниках, макропоказниках по Україні, уряд справляється.
Ростиславе, я не хочу огульно критикувати уряд, але просто є така думка, тому хотілося б почути вашу відповідь. Але на чому основуються і базуються такі заяви? Ну, пам'ятаєте, пані Верещук, профільний міністр, заявила про те, що ті люди, які зараз перебувають за межами України, краще б не поверталися, бо є певні складнощі економічного характеру. Далі Зеленський говорить, що він не може гарантувати безпеку для українців. Інші високопосадовці говорять про те, що складно буде виплачувати і зараз уже пенсії, соціальну допомогу, і ми потребуємо серйозних вливань з боку наших міжнародних партнерів. Це і наштовхує на ті події, про які я зараз кажу. А ви вважаєте, що ця дотаційна голка буде в тому об'ємі продовжуватися, про який ми зараз говоримо, який потребуємо? Чи можуть якісь чинники вплинути на проблему?
Ну, дивіться, всі ці заяви наших посадовців, політиків і навіть перших осіб на різні аудиторії, але насправді що нормально або що добре. Було би набагато гірше, якби всі ці люди казали, що буде все прекрасно, все супер і так далі. Тому людей би більше дратувало, якщо там будемо піднімати зарплати, все буде там і так. Важко. Війна. Люди добрі, війна. І тому всі ці заяви треба сприймати, що це заяви військового часу. Те, що Україну будуть підтримувати, і те, що ви знаєте, у нас 50, а я розумію, що більше 50% бюджету йде на оборонку зараз, на війну. Більше 50. Можливо, жодна економіка світу такого б не витримала би.
В Україні це відбувається. І оскільки ми зараз несемо місію захисту, це абсолютно реальні речі європейського простору, я думаю, що підтримка буде зберігатися, ну, матеріально-фінансова мається на увазі, в тому числі. Більше того, подивіться, як реагує суспільство в Німеччині. У них дійсно зростають тарифи, дійсно там якийсь відсоток інфляції, але 89% це підтримка України, підтримка миру, в якому Україна переможе. І це важливо.
Звичайно, що міжнародна спільнота нам дуже активно допомагає, але постає питання. У декотрих країнах відбуваються перевибори, декотрі на порозі перевиборів. Ну і, відповідно, це може теж впливати на подальшу долю або ставлення до України. Я про що кажу? Чи не втомиться Захід від системної підтримки України, якщо ця війна буде затяжною? А мені здається, що Путін якраз на цьому ставить акцент.
<laughs> Єдине, що вміє Путін, це дійсно робити ці історії затяжної війни, тому що вони відносяться до свого народу, до свого суспільства як біологічного навозу. І тому загине в Україні там 1 мільйон бурятів, удмуртів, дагестанців, абсолютно кремлівському режиму байдуже. Абсолютно. Кремлівський режим прагне зберегти свої маєтки з статками за 10 і більше мільйонів доларів, так? А те, що тут гинуть дагестанці і удмурти, ну гиньте, яка їм проблема? Тому дійсно Росія налаштована на затяжну війну. І я зробив цей висновок, коли Росія почала в ці дні будувати госпіталь для військових. Тобто, розуміючи, що вони будують не за рік, <laughs> їхнє будівництво може розтягнутися там рік-два і так далі. А це зрозуміло, що вони цей госпіталь будують з розрахунку на європейську війну. Тому що з їхньої логіки і з логіки їхніх доктринерів, їхніх агітаторів, ну, мала бути наступною Польща, Литва, Латвія і не виключено і Берлін також. Не виключено. І тому Росія дійсно готувалася і готується до загальноєвропейської війни, до відновлення якоїсь квазідержави від Лісабону там до Тагілу і так далі. Це все було в їхній риториці. Вони наткнулись на супротив України, неочікуваний, майже ніким. Так, і картинка змінюється. Війна затяжною не буде. В 2024 році ми будемо проводити Кримську платформу в Криму.
А на чому базується ваш оптимізм, що війна не буде затяжною?
Ні, слухайте, ну дивіться, тут, розумієте, термінологія. Враховуючи те, що війна вже триває 8 років і 8 місяців, вона вже затяжна. Тому вона вже відпрацювала свою затяжність.
І, ну, от термінологія, так, затяжна, не затяжна. Війна з 2014 року. Все, що відбувалося, це окупація. Ніяких референдумів, ніяких волевиявлень. Це все називається військова окупація з боку Росії. Єдине, що українці були занадто толерантні, занадто демократичні, занадто готові до переговорів, занадто понять і простіть, і так, і багато таких моментів. Не були готові стріляти в бік, в нічий бік. В українців не було не в культурній площині, не в військовій доктрині там когось збивати, нападати, атакувати, тим більше стріляти в росіян. І тим більше стріляти там, навіть якщо це удмурти чи буряти. Не було готовності. І саме тому відбулася окупація. Що на Донбасі, що в Криму. Це все називається окупація, і війна триває з 2014 року.
Ростислав, але скажіть, будь ласка, насправді ж, якщо наші дії на арені війни достатньо ефективні і оптимістичні, а це треба визнати, Росія почала діяти інакше. Вона тероризує нас енергетично, обстрілює дронами і ракетами енергооб'єкти. І тут постає питання. Ми знаємо, що ми перебуваємо на певній межі, і влада про це говорить, що є складнощі, і в майбутньому можуть бути ще гірші проблеми. Але у той же час енергетичний колапс, як пройде Україна і наскільки швидко він буде в нашій країні? Мені прикро про це говорити, але все може бути.
Моя теза, я її озвучу, <laughs> і весною зустрінемось з вами і згадаємо. Найважча зима буде для Росії. Ця зима, як би нам тяжко не було, але найважча зима буде для Росії. А весною поговоримо, звідки такі думки, чому так відбулося і так далі.
Очевидно, що коли ракети прилетають в енергооб'єкти, це б'є по звичайним людям, тому що ми маємо серйозні перебої з світлом для звичайних споживачів, я вже не кажу про сферу виробництва і так далі. Скажіть, чому саме Росія обрала такий варварський шлях? І, чесно кажучи, ну ви ж бачите, що відбувається, він виявився достатньо ефективним, чи це перебільшення?
Перебільшення, він абсолютно неефективний. Свічки, які горять в наших квартирах і хатах, коли відсутність світло, вони горять за упокой Путіна і його режиму. Чому Росія брала таку доктрину? Тому що в Росії цей механізм спрацював. Коли Путін взривав будинки, приходячи до влади, там на межі прем'єрства свого, а потім ставши президентом, взривавши будинки в Росії і вбивавши людей, от в Росії відбулася дивна річ – зростання підтримки Путіна. Ця модель у них іншої моделі в голові немає. Тобто вони вирішили, якщо вони вбивають українців, то тут почнеться зростання підтримки Путіна. Ні, це відбулося тільки на Росії.
Путін, коли взривав, і це приписувалось, ну, типу терористам, хоча жодна терористична організація чи будь-яка не взяла відповідальності, якщо ніхто не взяв відповідальності, це означає, нікому це не потрібно, окрім ФСБ, яке, до речі, було затримане на взриві останнього будинку, і потім сказали, що це спецоперація, 5, 10 і так далі. Але модель дійсно була така. Чому? Тому що, взірвавши житлові будинки з людьми, потім зажималася демократія, люди були готові там арештовуйте опозицію, там арештовуйте по всій території Росії. Взірвалося в одному місці, арешти, репресії по всій території Росії. І ця модель спрацювала. І тепер, окрім цієї моделі, ще ненависть до всього українського, до всього вільного. Тобто принцип такий, знаєте, як бывшая, насолить, нагадить, вже свадьби не буде і женитьби точно не буде. Вот, але нагадить. Тобто, так не доставайся ж ти нікому. Тобто, та ж модель, що була в Харкові, коли, очевидно, їхні всі агітатори прогнозували, що русскоязычный Харків, вот, і будемо зустрічати з прапорами. Ні, русскоязычный Харків показав фігуру з одним пальцем вгору, так? І потім після цього злость і ненависть, тому що Путін витрачав, і ви це знаєте, мільярди на підкуп, на агітацію, на багато інших таких моментів. І тепер це плюс ще ненависть і злость, ну, помсти. От працює два фактори. В Росії вбивство росіян приводить до зростання рейтингу царя-батюшки. Вот, <laughs> в Україні це не відбувається. І друге, це банальна помста. Банальна жорстка помста. Немає тут, ну, якщо Путін, кремлівський режим, шойгуїсти і же з ними не цінують життя бурятів, то чому ви вирішили, що українці є цінністю? Як тільки ми називаємо себе українцями, ходимо в чистому одязі і, не дай Боже, з вишиванкою, все, ми вже супер-гіпернаціоналісти. Ну, от така історія. Вот, по соціології немає жодних таких, як сказати, тенденцій до того, що ой, а давайте, може, віддамося. Знаєте, коли гвалтівник гвалтує, що ой, давайте, може, віддамося. Ні. Ми зможемо митися в річці, ми ж не кажемо, що ми митися не будемо. Ми, можливо, будемо топити дровами, можливо, все, але без вас, принципово. І це клин цей забив, ви знаєте, навіть, на жаль, можу сказати, але цей клин забив Путін і його режим. Тому що українці дійсно, українці не мали злобу До Росії, до Кремля, у нас все це було в режимі дискусій, обговорень, а тепер зрозуміло, що це ніяка не дискусія.
Ростиславе, ми
Це мета поработить, знищити, поставити на коліна. Росія не може... <laughs> Росія, говорить, нас не поставять на колени, да, каже, ну вставай і достань хоч на коліна. Вот, не може встати з карачок на коліна, так? Не може нагодувати свій народ, не може збудувати залізниці по всій Росії. От, ми хочемо поставити на коліна українців. Все, іншої логіки такої здорової або економічної не існує.
Але так чи інакше нам може загрожувати блекаут. Я чому про це кажу і чому я весь час на цьому акцентую увагу? Справа в тім, що українські чиновники або там політики, ну краще, напевно, все-таки чиновники, да, вони говорять про те, що якщо будуть подібні атаки повторюватися, і ми не можемо там протистояти з певних причин, то, відповідно, ми не будемо бачити світла по 2-3 тижні. Навіть про це говорять. Що це за політика? І це багатьох людей дуже напружує. І що ми можемо протидіяти, власне, якщо будуть такі атаки?
Я так зрозумів питання, що атаки можуть або будуть, або прогнозується, що будуть продовжуватися.
Звичайно.
Так, ну, звичайно, будуть продовжуватися.
Так, а що ми можемо протистояти?
У нас, знаєте,
Пробачте, але тут полягає в чому питання? Неодноразово військові говорили про те, що якщо буде інший клас використовуватися ракет, особливо ті, які приходять з Ірану, так звані балістичні ракети, то у нас є серйозна проблема з протидією відповідно до ситуації. Ви ж, напевне, про це чули, я хотів би дізнатися вашу точку зору.
я не прихильник бравади, що все повирішуємо, все відіб'ємо, все буде супер, але та потужність, яка заявила Росія, так, і якби ми не чинили опір, ну, не могли бути здатними, да, спроможними, ця наша енергетична система була би вже знищена. Вона не знищена не тому, що Росія така хороша, а тому, що, очевидно, наші хлопці Збройні Сили України працюють. Ну, немає проблеми при наявності тієї техніки, яка задекларована Росією, ну, там, знищити в той тиждень, який був 8 місяців назад. Це означає, що вони не справляються. Більше того, інформація від тих військових, які я знаю особисто, мета і цілі по енергетичних точках була і в лютому. Відбивали ЗСУ і <laughs> тільки слава ЗСУ. Що нам потрібно? Нам потрібно більше якісної техніки, більше техніки і все. Говорять військові, при наявності техніки за якийсь час Я завжди хотів сказати там за 2 тижні, ну, очевидно, не за 2 тижні, але російські війська можуть бути викинуті за кордони України.
І аби завершити цю тему, Ростислав, вибачте, що перебиваю, але все-таки енергетичну тему – це зараз дуже гаряча, дуже важлива, актуальна тема, тому давайте, аби завершити, я хотів би запитати.
Тому так, важливо, так.
От, наприклад, голова Офісу Єрмак неодноразово говорив про те, що так званий енергетичний Рамштайн нам допоможе. Я знаю, що деякі країни виявили бажання допомагати нам, передаючи електрику через кордон. Інші говорять про те, що Україна може купувати надлишки або там якусь частину. У нас є за що, ми ж так потребуємо грошей. І наскільки це буде актуально для нас, бо одна ж справа отримати електроенергію, а інша її розподілити. Бо якраз росіяни і б'ють по розподільчим пунктам або там відповідним об'єктам, які, власне, цим питанням переймаються.
Ну, дивіться, після заяви чиновника із ДТЕК про те, що це обладнання коштовне, у нас має, немає, важко і так далі. 10 країн європейських підтвердили готовність і, очевидно, будуть і надають саме електрообладнання. Саме електрообладнання. Ну, спеціальне електрообладнання. Тому, знову ж таки, звичайно, важко, але ми демонструємо потенціал, що все буде вирішено. Знову ж таки, ще раз, не займаюся бравадою, знаю, що важко, так? Але станом на те, що Росія неодноразово, щоденно бомбардує, ну, військові це інакше називають, ну, обстрілює, так? І у нас в квартирах є електрика, да, є ситуації, де відключення навіть 10 годин. Є такі містечка, де відключення 10 годин. Але, очевидно, працюють служби цілодобово, <laughs> на відміну від мирного часу, і відновлюється і працює. Більше того, 10 європейських країн підтвердило, що це складне обладнання надамо. А це означає, що ми або купуємо, або розрахуємось, або розрахуємось після перемоги. Ну, інших варіантів немає. Тому звідси у мене оптимізм. Тобто, ну, от у мене оптимізм, так? І це не означає, що нам, чи уряду, чи суспільству не важко.
Ростиславе,
Так, але це річ, яка створена Росією, і це тому, що Росія вбиває українців. Вбиває українців. Якийсь період часу, знаєте, я помічав, що <laughs> ракети чомусь були націлені саме, увага, на храми, на релігійні споруди, на музеї. Я не вірю, що Збройні сили України, знаєте, розселилися по всі, ну так Росія заявляла, що розселилися по музеях. Ні, це було на знищення генокоду нації. От. Тепер, значить, у Росії є два об'єкти, які треба знищувати. Це енергетика, ну і, звичайно, українські комарі. Ви ж знаєте заяви росіян, що у нас є бойові комарі. От так я дивлюся, що ці комарі, мабуть, вже висмоктали за поребриком Мозги у політичних діячів. От, інших пояснень немає.
До речі, про комах комарів. Я нагадаю, що свого часу представники військового блоку України говорили, що саме за їхньої участі був атакований російський флот у Севастополі, а це напряму було пов'язано зі зривом Росією зернової угоди. Нам стало відомо, що ситуація не змінилася, зернова угода продовжує працювати. Ердоган з великим задоволенням сказав, що, власне, він зробив усе і справа відновилася. У той же час Росія заявила, що отримала якісь там гарантії безпеки, що ці комарі не будуть і надалі створювати проблеми від України. Де брехня?